Усім привіт, друзі! І не- сьогодні осінь, але я прикрасила до Нового року. Так, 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 так. Давайте будемо спати тихенько, до речі, розмовляти. Розмовляйте. Зараз щось е, Святий Миколай принесе. Тихенько, тихенько, зараз він щось принесе.
А, давай позвоним маме. Она что, потеряла, не знает, где траш находится, чи что?
Я озвучую відео. Вау, подаруночки нам приніс Святий Миколай. Нарешті. Розмовляємо пошепки, друзі. До розсвіту. Зараз поміняю на українську ж, ну, на англійську, щоб я була, типу, не з Росії, а з України. Так, давайте відкриємо наш подаруночок. Що тут нам Святий Миколай приніс?
Кать, что там у тебя проблемы с этим? С локацией, чи что? Что не могу понять.
Так, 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 розпаковуємо.
То ты же уже ее был встретила, ты говоришь, я забыла, за что идти, бо я встретила Каладжу. Теперь ты пошла.
Розпаковуємо.
А, то ты еще и не ходила?
Так, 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 так.
Господи.
Вау, телефон! Я так його давно хотіла.
Да. Ну как, господи, я тебя сделала.
Ага. Так. Давайте приберемо цю драбину. Так, давайте зараз візьмемо драбинку знову, щоб вона була у нас і ми її прибрали. Де там відео? Ще ніч. Так, давайте. Ми зараз поїдемо до магазину. Їдемо. Треба швидко скупитися. Треба Добре скупитися до розсвіту. До світанку. Треба нам добре скупитися. Так. Печиво. Кока-колу. Беремо кока-колу. Сік. Воду. Бутерброди, піца. Молоко треба. Стоп, зачекайте, друзі. Треба усе корисне брати. Так, давайте усе заново. Водичку беремо. Ну, я думаю, бутерброди теж корисні. Трішечки. Тепер беремо молоко. Молоко, молоко. Так, чипсики ми не беремо. Червоне і зелене яблуко. Бананчик. Трунку ми ж давно розпакували. Так, зберемо нашу карту. Карту беремо і оплачуємо. Забираємо наш пакуночок. Ой. Ой, це наша машина. Так, дістаємо нашу машину і їдемо додому. Вже світанок. А, їдемо додому. Їдемо додому. Приїхали. Так. Змінюємо дрифт. Закриваємо машину. Відчиняємо двері.
Тепер піднімаємося на, на другий поверх. Давайте щось поїмо. Е, візьмемо молоко і вафлі. М, які смачні вафлі. Вафлі дуже смачні.
Може, там выключ пока? Что она включит?
Тихо, ну я ж. Так. Вафлі і молоко. Так, вафлі. М, дуже смачно. Дуже смачно. М, як ту смачно. Такі смачні вафлі. М. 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 М, Молоко смачне. І під Новий рік у нас дощ. Перше січня, Новий рік, у нас дощ. Дощ під Новий рік. Ідеально. Просто ідеально. Під Новий рік у нас дощ. Прикольно. Давайте зараз залишимо гірлянди. Ну, того, що сьогодні ж теж Новий рік. Типу, вчора був е, двадцять четвертий, сьогодні двадцять п'ятий. Ось сьогодні двадцять шостий. двадцять шостий рік. Прикрашаємо, прикрашаємо тут. Так. Отако. І зараз ми прикрасимо мою кімнатку. Так, ну я хочу поставити туалетний столик, і, до речі, він в мене вже є. Так, я хочу поставити свічки жовті такі. А тепер я хочу поставити вазон з розами. Більше з цього нічого. Так, що ми ще можемо установити? Так, ага.
Тут у нас нічого цікавого. Так, точно, в мене буде срібна кнопка YouTube. YouTube. Так, давайте її знайдемо. Так, вішаємо, вішаємо. Отак. Так, ага. Um, і з кімнатою ми закінчили. Ні, не закінчили. Нам треба ще дещо повісити. Так, далі. Що ми можемо покласти? О, давайте оце щось поставимо. Так, що ми можемо поставити? Давайте такий пуфік. І отаке крісло-качалка. Um, непогано, непогано, до речі, непогано. Um, давайте такий коврик постелимо. О, і такий на, вх... на вхід. Так, давайте покладемо, хоча він у нас вже є. Ну, давайте покладемо все одно. І щось напишемо. New Year. І знак оклику. Тепер щось шукаємо. Де тут у нас новий рік? Ну, добре, буде без смайликів. Так, ага. Так. Так, ось так. Ну і, друзі, нам пора прощатися. Того, що я зараз виставлю це відео. Всім пока-пока.